Ваді-Рам, або так звана місячна пустеля, одне з найяскравіших місць у Йорданії. Вона знаходиться в самому серці країни та поєднує білі й червоні піски, гранітні гори та скелі, які часто затуляють небо. Тут можна піднятися на найвищу в Йорданії гору, збігти з піщаної дюни, побачити по-східному красиві захід сонця чи світанок. Як і в кожній аравійській пустелі, протягом року тут досить тепло. Взимку температура не опускається нижче 4 градусів, а от улітку стовпчики термометрів сягають 40-градусної позначки. Та найяскравіші шати Ваді-Рам одягає навесні. Тут розпускаються квіти. Аби побачити наймальовничіші місця місячної пустелі за один день, варто проїхатися нею на джипах. Якщо ж захочеться поринути у древній, повільний та розмірений світ Ваді-Рама, то радимо осідлати верблюда. На цьому кораблі пустелі зможете пройтися місцями, де 2000 років тому пролягав торговий шлях прянощів та спецій. Аби краще пройнятися духом минулих віків, придивіться до малюнків на скелях. Вони можуть багато розповісти про події тисячолітньої давнини. Доповнити картину життя в пустелі можна ночівлею посеред пісків. Поціновувачам екзотики пропонують зупинитися в бедуїнському таборі, заночувати під відкритим небом або в бедуїнській родині. Який би варіант ви не обрали, гарантовано поринете в незабутній колорит цього стародавнього народу. Тисячі років тому через Ваді-Рам каравани торговців йшли в Петру. Це древнє йорданське місто називають восьмим чудом світу. Наприкінці 70-х років минулого століття Петру оголосили пам'яткою світової спадщини ЮНЕСКО. Історія міста налічує щонайменше 4000 років, а першими жителями його було арабське плем'я набатеїв. У перекладі з арабської Петра означає скеля. Місцеві вірили, що скеля ця жива і що вона є божеством. Розташована Петра у Ваді Муса, долині в горах Йорданії. У ній є численні джерела, з яких, за легендою, пили воду Мойсей і його супутники. Починається Петра з неймовірно красивої ущелини Сік, довжиною близько 1 кілометра. Висота скель у цьому каньйоні від декількох десятків метрів. Візитівка Петри та й усієї Йорданії – знаменитий Ель-Хазне, храм-гробниця у скелі. Її фасад прикрашають скульптури, які належать до різних культур та релігій. Мандруючи далі вулицями Петри, можна побачити висічені печери та будівлі, храми, а також найбільший у світі скельний амфітеатр. Він уміщав до 3000 глядачів. Попри те, що Петра – це місто Некрополь, у кращі часи тут проживало не менше 20 тисяч людей. Українським туристам найпростіше дістатися Йорданії з пересадкою в Стамбулі. Один з найзручніших перельотів забезпечує авіакомпанія Turkish Airlines.